Привіт, друзі! З вами Максим 69К Play. Моя грі вийшла дуже сильно обнова. Ой. Ой. Дуже сильно обнова. Ви вже самі бачите. Кейси, битва Дарс. Ладно, ми починаємо. Перше тут кадри раніше. Новий кадр цей. Повна ось такий пінгвінчик, отак. От такі кнопки. Отже, пропало. Тепер подивитися пушки. Тут нова пушка. Це фонарик. Бачите, тут фонарик, а ви бачите цю красну кнопку? Якщо нажать, подивіться, фонарик буде работать. І тут, друзі, є у нас настройки FPS. Нажимаємо. Тут FPS 60, це така ігра дуже слава. І тут, друзі, добавив Дартс. Да, я добавив Дартс, ви ж мені напишили в спільноті Дартс добавив, давайте нажмемо. Бачите, така штука, такий, як там назвати? 1, 2, 3, 4, 4 кутник нажимаємо, і все, ми попали. Далі у нас йде битва. Ну, це битва оленів. Не оленів. Ну, ви мені теж пишили битва оленів. Нажимаємо. <laughs> Нажимаємо на оленя, і всього його відпали. <laughs> Да, друзі. І тут добавились кейс. Нажимаємо кейс. 200 монет. Тут ми бачимо удача. Ще жовтим. Це означає удача супер, супер, супер епічка. Фіолетова це нормально, оранжева це середнє, а красна супер легко. Це 800, 800 означає, що пістолети так стоять, пістолети. І на чому, друзі? Ну, і ще левел добавився, чи я вам це розказував, чи ні. Я забув, друзі, просто, извините. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.